Добрий вечір, шановні глядачі. І сьогодні з вами в студії Битва екстрасенсів. Саме наш випуск сьогодні починається із наших чудових магів. Маг сьомого покоління Сергій. Чорна магія — це його ти. І наша відунья з Закарпаття Софія. Вона зараз ловить зв'язок, тому що ми переходимо до нашого конкурсу. Зараз я вам видам предмети. Шановні маги, я вам зараз видам предмети. Ваша задача буде провідчувати кожну емоцію цього предмета і показати нам історію, яку несе цей предмет. Будь ласка, це ваш предмет. Так, і я думаю, перше свої здібності нам покаже Сергій. Що ж бачить Сергій?
Вижу! Я вижу! Этим ружьем пользовался маленький мальчик. Он взял его и хотел пострелять. По-моему, что-то в нем сломано, где-то что-то не получается. О нет! Нет! Произошла трагедия! Он прострелил ним себе ногу.
Все, виходимо, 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 виходимо з відчуття. Дух покидає, предмет ми забираємо і наступну історію нам повідає відунья із Закарпаття. У Софії свої ритуали. Що бачить Софія?
Боль, боль, большую боль, разочарование. Человек не любит, не ценит. Человек тупой.
Софія бачить, що ще. Дуже багато болю. Софія бачить дуже багато болю.
Тебе.
Дуже багато болю. Наші екстрасенси, вони такі: Софія. Софія виходить, Софія не виходить. Софія ще, дух іще з Софією. Так, але, чесно кажучи, ну це дилетанти. Я, як ведуча, маю показати, як насправді мало відбуватися дане завдання.
А ну!
У мене є предмет. У мене є предмет.
Я дівчинка, я Настя, і я мріяла потрапити за кордон. Я хотіла кудись полетіти, але я відчуваю, що я не могла собі емоціонально дозволити. Мені здавалося, що я не можу цього зробити, але ось відчуваю крок з автобусу, і я в Сеулі. Я в Сеулі, дивіться, дивіться, там висотки. Це так красиво. Боже, я змогла! Я змогла потрапити до Сеулу! Я змогла! У мене вийшло! Я це відчуваю! Я це відчуваю! Цю радість! Цю радість! Боже, як приємно! У мене вийшло! У мене вийшло!
Пойдем, и тебя вылечим тоже.
Все, нам уж не переиграть.